Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Виступ першого віце-спікера Верховної Ради України Олександра Корнієнка під час форуму «Диригенти змін» викликав шквал критики з боку громадянського суспільства і українських громадян в контексті можливого переходу там, чи тестування до президентської форми правління. Ми зараз поговоримо, що загалом відбулося під час цього форуму, а також поговоримо про негативні сторони президентської моделі управління в нашій державі, враховуючи історичний досвід і інші, знову ж таки, об'єктивні причини. Загалом, депутатка Київської міської ради Вікторія Пташник опублікувала цитату Корнієнка, яку він нібито озвучив під час відповідного форуму. Пташник зазначила слова Корнієнка наступним чином. Ми зараз тестуємо модель переходу від парламентсько-президентської держави до президентської з сильним, знову ж таки, президентом. Пізніше Корнієнко зазначив, що потрібно надати, знову ж таки, його пряму цитату. Хочу нагадати, що на момент допису Пташник не було відеозапису, де ми б могли почути, що говорить Корнієнко. Проте цей запис з'явився, і там, знову ж таки, було чутно, що Корнієнко говорить наступне. Я думаю, що ми останні шістсот днів тестуємо зсув нашої парламентсько-президентської моделі у бік більш сильного президента. Ну і тут далі зазначається на виданні «Громадському», що Корнієнко не говорив про тестування моделі переходу від парламентсько-президентської держави та до президентської сильним президентом, як цитувала депутатка Київської міської ради Вікторія Пташник. Після публікації відео Корнієнко зазначив у Facebook, що його слова про посилення президента пояснюються воєнним станом. Під час форуму він зауважив, що в Україні завжди була дискусія щодо форми державного правління. І тут я хочу знову ж таки зазначити Корнієнку про те, що будь-яка дискусія щодо форми державного правління, вона вичерпалась після Революції Гідності, коли колишній президент Янукович втік до Росії. І саме тоді люди зазначили про те, що має бути виключно парламентсько-президентська форма правління для того, щоб такі президенти, як нам Кучма, Янукович, не відривались від реальності і не починали процес узурпації влади. Тому, опять-таки, говорити про дискусію, це не має, на мою думку, тут жодної дискусії. Проте Корнієнко зазначив, що це виклик, який нам треба подолати після війни, домовитись всередині суспільства, як ми далі хочемо і як ми далі будемо співіснувати. Також у своєму дописі він додав, що Україна може залишити чинну систему або ж обрати іншу. На питання модератора форуму про те, чи стійка президентська модель на майбутнє, Корнієнко відповів, що наразі ні. Тому що вона визначена нашим воєнним законом, ми його сильно доопрацювали, але це тимчасова міра. Але як тільки буде можливість безпеково, щоб вона не діяла, ми повернемось в попередню систему. Але буде дуже багато питань, тому що політичні системи не беруться ні звідки, вони на момент готовності суспільства до них є такими або іншими. Це результат певного суспільного консенсусу. Прокоментував віце-спікер. Я хочу знову ж таки сказати, консенсус є, і він пов'язаний з парламентсько-президентською моделлю. Чи є загалом і чи були думки у діючої влади щодо можливості там переходу до президентсько-парламентської форми правління або ж до чисто президентської? Були і є цьому знову ж таки докази. До прикладу, секретар ер ен бе о Данілов в інтерв'ю ер бе ка України від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року зазначав про те, що виступає за жорстку президентську республіку. І одна, одразу хочу сказати, що нам вже вистачило жорсткої президентської республіки імені Кучми і імені Віктора Федоровича Януковича. Чим ця жорстка президентська республіка завершилась? Ну, двома революціями. Тому я, до прикладу, виступаю проти цього варіанту. Представник Верховної Ради України, народний депутат Федір Веніславський дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого року в інтерв'ю Радіо Свободи зазначав наступне, що я в душі людина авторитарних психологічних особливостей. Я вважаю, що має бути сильна влада, сильний президент. Ментально люди потребують лідера. Буду рекомендувати відповідні зміни, бо далі він сказав, що президент він має бути і, знову ж таки, очільником уряду, і потрібно, знову ж таки, зробити зміни для того, щоб співставити там повноваження Верховної Ради України, Кабінету міністрів і президента України. І в цьому ж можна було б знайти якісь позитиви, якби не оця цитата з приводу авторитарних там якихось психологічних особливостей. Мене, в принципі, лякають люди, які кажуть, що вони мають якісь авторитарні особливості, вони хочуть проводити конституційну реформу і, до прикладу, зробити її таким чином, щоб Україна там була, до прикладу, чисто президентська форма держави, знаєте, форма управління. Ось, в принципі, за цими цитатами ми можемо вже визначити, що такі дискусії, вони існують в діючої влади. Чому, до прикладу, я, людина, яка є прихильником тієї політичної системи, яка сформувалась в Сполучених Штатах Америки, а варто нагадати, що Сполучені Штати Америки – це президентська держава. В українському варіанті виступаю категорично проти цієї моделі. І тут, як вже сказав, є історичні і інші причини. Історична причина, вона вже названа мною, чому я виступаю проти цієї моделі. У нас була така модель при Кучмі, і у нас така була модель при Януковичі. Усі ці моделі і їхнє управління завершилось Помаранчевою революцією в дві тисячі четвертому році і Революцією Гідності в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. В результаті, якщо Кучма просто передав владу Ющенку, оскільки Ющенко в третьому турі виграв вибори, то Віктора Федоровича приходилось виносити вперед ногами з адміністрації президента України. І після цього в політикумі і серед суспільства дійшли консенсусу з приводу того, що в країні має сформуватись парламентсько-президентська модель. Тобто, коли президент не має якихось таких значних повноважень для того, щоб узурповувати владу, а парламент, він може, в принципі, контролювати діяльність як Кабміну, так і, в принципі, діяльність самого президента. Ще які причини говорять про те, що президентська модель, вона є такою, яку не сприйме в першу чергу суспільство. Це в тому, що будь-який президент, який вступає в свою посаду і бачить такі великі повноваження, в нього з'являється така думка з приводу того, щоб ще більше монополізовувати владу, і це призводить до узурпації влади. І це, як я вже сказав, ми бачили під час Кучми та Януковича. Далі у нас в державі складається така, знову ж таки, позиція, що якщо президент має повноваження по відповідній моделі, то він починає там відриватися від реальності і знову ж таки переходити до узурпації влади. Хоча хочу зазначити, що відрив від реальності тут стосується президентів не тільки при такій моделі, а й при парламентсько-президентській моделі. Але якщо взяти ось цю модель, то тут воно більш Поглиблюється оце бажання відриву від реальності. І найголовніше, чому ця модель не може прижитися? По причині того, що українське суспільство, воно не сприймає там сильну руку, сильного лідера, так як це, до прикладу, є в Росії або Білорусі, коли Лукашенко там знищив всю опозицію і всю вертикаль, і, в принципі, нав'язує білорусам таку модель. У нас суспільство, воно критикує владу, воно здебільшого відноситься негативно до влади, і, в принципі, суспільство, воно не терпить якихось там жорстких і авторитарних методів управління, що може показувати ось ця президентська модель. Тобто суспільство, воно все ж таки тяжіє до дискусій, до консенсусних рішень, і, в принципі, до того, щоб істина знаходилася, да, іноді в тривалих, але знов ж таки дискусіях. Чи є мінуси в парламентсько-президентській республіки? Безумовно, є, і вони вирізняються в тому, що відбувається фрагментування відповідальності тих чи інших, знову ж таки, політичних сил, і це, ця відповідальність, вона розпорошується між цими політичними силами. До прикладу, якщо там взяти президентську модель, так, то тут з однієї сторони є концентрація влади в боці одної людини, одна людина відповідає за там ситуацію, яка відбувається в державі, і з однієї сторони начебто краще запитувати там з однієї людини, ніж з чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів. Але про негативні сторони я говорив, що ця людина починає приростати до свого президентського крісла і потім не зовсім хоче давати відповіді на питання суспільства з приводу тих чи інших проблем в державі. І потім, як в випадку з Януковичем, цю людину приходиться силовим шляхом виносити з адміністрації президента. Парламентсько-президентська республіка, чому я вважаю, вона є найприйнятнішою для нашої держави? По причині того, що тут є один і важливий запобіжник. Запобіжник того, що коли існує коаліція між різними депутатськими групами і фракціями, то якраз цей запобіжник показує те, що тут не буде встановлений якийсь там авторитарний режим, чи якась, знову ж таки, диктатура, чи узурпація влади. Це є запобіжником від узурпації влади. Так, як я вже сказав, будуть важко прийматися ті чи інші рішення, Але такий запобіжник є, є певна підзвітність між суспільством і парламентом в контексті прийняття тих чи інших рішень. Ми прекрасно розуміємо, що, до прикладу, якщо якась політична сила буде намагатись перетягувати там якісь повноваження чи якісь, якусь сферу діяльність на себе, це може призвести до того, що інші члени коаліції скажуть, а ми виступаємо проти, вони вийдуть з цієї коаліції, коаліція просто лусне, і в подальшому це може призвести до дострокових парламентських виборів. Тобто сама головна перевага парламентсько-президентської республіки, на моє переконання, вона якраз виходить з того, що тут не відбувається узурпація влади. Це є такий, знову ж таки, запобіжник. І в умовах того, що у нас ще немає сталості інституцій, у нас ще не є стала демократія, це є найкращим запобіжником в цих умовах. Тому, підсумовуючи цю тему, хочу зазначити про те, що, в принципі, коли відбудеться сталість інституцій, сталість демократії, можна у подальшому там вести дискусії про якісь інші форми правління. Ті, хто говорять про те, що в Сполучених Штатах Америки ось президентська форма правління, я хочу сказати, там не жорстка президентська форма правління. І, до прикладу, президент Джо Байден, він не може самовільно писати закони, їх приймати, не погоджувати це з Конгресом. Там вибудована система противаг і стримувань таким чином, що президент, він повинен взаємодіяти з Конгресом для того, щоб останній приймав ті чи інші рішення, а не самовільно собі, що маю на думці, то і створюю в Сполучених Штатах Америки. І тому, в принципі, про це можна дискутувати, але після того, коли відбудеться сталість демократичних процедур, процедур інституцій і інші, знову ж таки, процеси, які мають пройти в нашій державі. Ось це, в принципі, коротко, що я хотів зазначити з відповідної теми, і вважаю, що діючій владі їй не потрібно тригерити це питання. У них є достатньо великий об'єм роботи, є той список реформ, які нам зазначили Сполучені Штати Америки, які потрібно виконувати. Є питання з приводу подальшої допомоги для України, і це потрібно також вирішувати на рівні Верховна Рада України і Конгрес, і інші знов ж такі питання. Тому Корнієнку краще займатися ось цими речами, а не говорити про там певні якісь тести навіть в умовах війни щодо сильного президента.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!